Бюджетний процес передбачає широке залучення до формування головного фінансового документу міста чи області громадськість.
На сесії міської ради ухвалюватися тільки обов'язково після проведення.
За словами голови Українського народного дому в Чернівцях Володимира Старика, провести повноцінні громадські слухання сьогодні неможливо через події в державі та позачергові президентські вибори. Однак повністю проігнорувати обговорення було б неправильно. Саме тому спільно з владою громадські активісти проаналізували бюджет дві тисячі тринадцятого та розставили на полички основні його моменти.
Люди не сприймають фінанси як щось саме по собі окремо стояче, вони завжди їх е, поєднують з тими послугами, які вони сподіваються отримати від міської ради. Міська рада має надавати і районні ради в місті Чернівці адміністративні послуги і інші – освітні, лікарські, культурні, те, чим займаються підрозділи е, міської ради.
Фахівці зазначають, що формування бюджету завжди передбачає тривалий та громіздкий процес, адже це й субвенції, дотації, цілий ряд поправок та пропозицій від різних підрозділів органів місцевого самоврядування.
На ту саму дорогу утримання поточне є одного департаменту, будівництво другого, там ще інше третього. Людям все це є не дуже цікаво. Люди хочуть мати якісну послугу від міської ради.
Часто міський бюджет формується та приймається в авральні терміни, розповідає начальник фінуправління міськради Лівія Бамбуляк. Попри законодавчо встановлені терміни громадських слухань по бюджету в кінці серпня, часто Верховна Рада ухвалює держбюджет лише наприкінці року. Відповідно, органам місцевого самоврядування не залишається часу на повноцінний бюджетний процес із залученням громадськості.
Після затвердження сесії ніякий перерозподіл уже неможливий. Уже тільки використовуються ті цифри, які затверджені депутатами.
Присутні на обговоренні експерти проаналізували ключові моменти бюджету за минулий рік та констатували зростання бюджету на дві тисячі чотирнадцятий. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.